Вітаю! Пан Олександр з Черкас скористався моїми послугами та придбав причіп двохвісний під Б-категорію на 750 кг, модель Універсал 2,5 на 1,5. Для трактора. Вага трактора в нього 1600 кг.
А так став чотенько. Вообще бомба. Не знаю, чи потягне. Ну, должен потягнути. Якраз супер. Стає то, що надо. 2,50 длина, метр 50 ширина. Чотенько. Все, борт закрився. Тут ще есть. Тут все класно.
Хто його випустить?
Тут тоже. И тут все хорошо. Вообще ідеально. Ми з тобою підібрали ресори. Геть і не вигнулися, не знаю. Колеса должны, по ідеї, видержати. Ну, поки все класно. А, трапи трохи, оце, що тут того ось трохи вигнулося. Чуть-чуть. Тобто, якщо вони на 2 тони, трактор 1,5, то вони,
Ну там же не може бути.
ну, цей.
Його гаплики.
Ну, вони товсті, наче, ну, ось ребра жорсткості, то воно, в принципі, ну, це вони спеціально зробили. В принципі, та, ну, в принципі, нормально. Ну, нічого такого. Ну. Так що, ну, поки нормально все.
Мене звати Василь, я допомагаю у підборі та консультації причепів Урса. Кому цікаво, прошу телефонувати. Ми знову робимо двохвісні причепи під Б-категорію на 750 кг. Також прошу дивитися мої відео по причепах Урса. Там багато інформації, як збирати, яка комплектація. Гадаю, вам то буде цінно перед тим, як зробити правильне рішення стосовно того, яку модель і яку допопцію замовити.